Друзі, знову вітаю. На відміну від вчорашнього, сьогодні на вулиці дощ. І ми маємо зробити все, що від нас залежить, для того, щоб полегшити життя воїнів, які без ротації, без будь-яких побутових умов захищають, ризикуючи життям, нашу землю. Це є банно-пральний комплекс, або, як уже звикли, лазня-пральний комплекс. І на сьогоднішній день це вже має двадцять четвертий номер. двадцять чотири комплекси вже поставлені у війська. І тут є і пральні машини, і сушилки, і котел, і генератор, і підігрівачі, і на півтори тонни води для забезпечення абсолютно незалежного напередку можливості дуже крутих побутових умов, коли наші воїни мають можливість просто фізично помитися. В чому відмінність нашої завтрашньої поїздки? До речі, я ще раз підкреслюю, що це є робота, яка була зроблена місяцями, але лише за один день ми це віддаємо. Загальна вартість всього, що ми віддаємо, складає п'ятнадцять мільйонів гривень за день. Це є дев'ять вантажівок ДАФ, це є п'ять банно-пральних комплексів або лазно-пральних комплексів, це є причепи, старлінки, генератори, шини. Всі бригади, куди ми вирушаємо, зараз ведуть активну бойову підготовку. Ми не виключаємо, не говорячи і не розкриваючи таємниці, що... але сподіваємося, що вони будуть задіяні в нашому контрнаступу. А ще одна унікальність, бо одна бригада є бригадою артилерійською, друга бригада є бригадою десантно-штурмових військ, і третя бригада є бригадою морської піхоти. Пишаюся тим, що маю можливість допомагати і покривати мінімум п'ятдесят відсотків всіх п'ятнадцяти мільйонів, а п'ятдесят відсотків цих п'ятнадцяти мільйонів – це є ваші донати, ваші донати справі громад. Я дуже дякую, що ми, об'єднавшись, допомагаємо Збройним силам України і наближаємо нашу перемогу, яка є невідворотньою. Слава Збройним силам України і слава Україні!